І так, лот номер один, штани трикотажні під кодом дві тисячі дванадцять мілітарі. Ціна за один кілограм становить чотири долари, мішечок двадцять п'ять кілограмів. Вартість такого мішечка чотири тисячі двадцять гривень за двадцять п'ять кілограмів. Хто вже зараз бажає придбати, швидесенько пишемо «беру» і дублюємо повідомлення на Viber. В наявності всього-навсього два лоти, два мішечка по двадцять п'ять кілограмів, штани трикотажні мілітарі. По чотири долари за кілограм, чотири тисячі двадцять гривень, ось такий лот. І завужені донизу, і на манжетиках. Всіх розмірів іде. І так, зараз у нас в ефірі лот номер один, перший мішечок, штани трикотажні, мілітарі під кодом позиції дві тисячі дванадцять. Ціна за один кілограм становить чотири долари, мішечок двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка
Чотири тисячі двадцять.
до чотири тисячі двадцять гривень за двадцять п'ять кілограмів. Хто ще не встиг придбати трикотажні штани мілітарі, забираємо, так як в наявності лише два мішка по двадцять п'ять кілограмів.
Забираю.
Так, цей мішечок у нас також забирають. Ми його покажемо і зараз відзнімемо ще один. Ціна за один кілограм чотири долари, мішечок іде вагою двадцять п'ять кілограмів, чотири тисячі двадцять гривень за двадцять п'ять кілограмів. Зараз в ефірі буде ще один лот даної позиції. Зустрічаються навіть фірмові мілітарі. Друзі, тапаємо, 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 тапаємо по прямому ефіру. Підписуйтеся на наш канал, долучайтеся до нашої команди. У нас сьогодні новинки нового надходження, які ми ось буквально отримали. Будемо почергово презентувати всі новинки, які в нас є в наявності. Більшість із них зараз ще проходять контроль якості. Як тільки пройдуть, будемо відразу показувати в ефірі.
Ось ті позиції, які вже пройшли контроль якості, які зараз проходять, нам відразу передають і ми знімаємо їх в прямому ефірі. Друзі, тапаємо, тапаємо по прямому ефірчику, ділимося лайв-трансляцією, підписуйтесь на наш канал. Ось дивіться, які чудові.
Второй мішок теж забрали.
І так, друзі, другий мішечок також забрали. Позиція штани трикотажні мілітарі розпродана, їх отримали небагато. Дякуємо всім,
Компанія «Кавлатекс», Ірина, доброго дня.
за хто вже встиг придбати дану позицію. І зараз у нас в ефірі буде наступна позиція.
Вже немає в наявності.
Вона вас також має здивувати і порадувати.
Е, Поки не знаємо. Ще не знаю, більшість частини товару ще знаходиться на контролі якості. Просто не знаємо, що саме отримали, по якій ціні.
Тому чекаємо зараз в ефірі. Дана позиція вже розпродана. Зараз ми її складаємо, зашиваємо і віддаємо.
Да, поки, поки немає.
Перед цим знімали позицію під кодом дві тисячі одинадцять, штани трикотажні мілітарі.
Ну, ні, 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 не сьогодні. Не сьогодні.
Зараз в ефірі була позиція під кодом дві тисячі дванадцять.
Не сьогодні. Позицій дуже багато, тому
Ці дві позиції вже розпродали.
те, що не сьогодні вже.
Презентували, їх отримали не дуже багато, тому позиції вже немає.
Ні, ні, ні. Не буде.
Коштувала вона чотири тисячі двадцять гривень за двадцять п'ять кілограмів.
Е, Духи якраз після штанів.
Зараз уже просто складаю цей мішечок, щоб його зашити.
Мгм. По два дев'яносто дев'ять. Мгм. І вам.
І зараз у нас в ефірі вже буде наступна позиція за вигідною також ціною. От, штани трикотажні мілітарі, дві позиції у нас було розпродано. Дякуємо за замовлення. Зараз складемо цей мішечок і перейдемо до наступних позицій.